І так, привіт, YouTube, з вами Леший, і сьогодні хочу з вами поговорити про Cold Steel Recon один. Легендарний ніж, легендарний ніж від колдів, серія Recon, е, маю в виконанні Боуї, не знаю, репліка, не репліка. В мене в комплекті додаткової кліпси не було. Е, ну, менше з тим, нехай буде репліка, ну, нехай буде китайська репліка. Загалом, що хочу сказати, ніж доволі таки е, цікавий. Ніж один з самих тяжких, е, які в мене є. У мене найтяжчий, напевно, з моїх E D C ножів це Defender. Defender важить сто п'ятдесят три грами, цей ніж важить сто вісімдесят грамів. Чотирьохдюймове лезо, три з половиною міліметри у нас товщина обуха. Ніж великий, ніж тяжкий, монолітний. Тріадлок вважається найбільш надійним замком в сфері складних ножів. Такий запатентований, колдівський, дуже-дуже дуже такий розрекламований. Бачимо надписи. Тут у нас написано Cold Steel, Тайвань. Що в нас ще є? Recon один. Не знаю, я ж кажу, репліка, не репліка, нехай буде репліка. Трошки, трошки то дешевше коментаторам. Всередині ми не маємо лайнерів, тобто це суцільна у нас джі десять, джі десять. На чому зібраний, поки що не розбирав, не дивився, що там всередині. Тільки, тільки прийшов ніж. Ніж, так як я був не дуже чемним хлопчиком, але робив роботу, то Святий Миколай мені вирішив подарувати такий ніж. І я тепер є щасливим володарем даного ножа. Ніж мені нагадує по своїм абрисам, по своїм таким якимсь тактильним відчуттям. Він мені нагадує, я колись мав ей ка ей кей сорок сім від Cold Steel, ей ка сорок сім, славнозвісний, то він чимсь на нього схожий. Має такий досить такий великий упор під палець, має таку досить приємну насічку, тобто при якихось таких навантаженнях, при роботі з ним, він має би себе добре вести. Підгонка деталей мені подобається, в принципі.
Огріхів я в обробці поки що не бачу. Так, е, всюди зняті фаски, все добре. Така дуже цупка ця джі десять. Це буде відкриттям для тих, хто, наприклад, спаївську джі десять юзає на спайк, на спаях вона, навіть на спаях вона трошки-трошки по-іншому зроблена. Отак вони дивляться поряд зі Spyderco Paramilitary. Для мене, нагадаю, Paramilitary являється еталонним ножем. Знову ж таки, сто вісімдесят грамів. Я не знаю, чи є сенс тягати такий великий ніж, такий тяжкий ніж на E D C. Я пам'ятаю, пан Я Пропер розказував, що це найліпший ніж для виживальщика, це найліпший ніж там для носіння на E D C, ним можна робити абсолютно все. Знову ж таки, потягаю, подивлюся, скажу свою думку, але знову ж таки, ми росли в різних умовах, трошки знаю за Пропера, трошки знаю звідки він, трошки знаю його історію. Не буду багато розказувати, не моя таємниця, не буду її відкривати. Але умови в нас занадто різні. Я мав досвід служби в армії, служби в зоні проведення бойових дій в Україні. І я на то трошки дивлюся з точки зору свого, скажімо так, бойового досвіду. У мене він невеличкий, всього з дві тисячі чотирнадцятого року, тому я на то дивлюся з точки зору свого бойового досвіду. І, напевно, на кожен день такий великий тяжкий ніж, я не знаю, чи я би вирішився носити. Чому? Тому що вам постійно хочеться його скинути. Коли ви тягаєте щось досить тяжке, то вам то хочеться зняти. Як би там не розказували, є там різні колеги, які приходять і мені розказують, що мені треба підкачатися, що я нічого в тому житті не розумію. Коли ти таскаєш щось двадцять чотири на сім, досить тяжке, досить таке е, несуразне і велике, то е, в тебе виникає бажання його зняти із себе. Тобто багато хто з непривички, коли починає носити короткий, в нього є бажання його зняти з себе, десь покласти. Так само з цими ножами. Якщо ти довго носиш якийсь отакий от ніж, він тяжкий, він тяжче, ніж морка. От, е, тяжче, ніж моя компаньйон. Компаньйон, якщо мені пам'ять не зраджує, вона важить щось в районі сто сто три. Вона навіть трошки легша за парамільку. Тобто з оцими всіми обвісами вона десь важить сто три грами. Можливо, я помиляюся. То цей ніж важить сто вісімдесят грамів, він великий навіть в складеному стані, тобто на кишені він буде досить, досить об'ємно, досить трошки буде сковувати рух. І я не знаю, чи мені потрібен такий ніж на E D C. В колекцію так, в колекцію однозначно. Я е, такий собі е, не хейтер, але й не прихильник компанії Cold Steel. Маю пару колдів в колекції, маю T-Lite четвертий, маю десь розібраний А К сорок сім, А К сорок сім, е, ще якісь пару їх ножів маю, цей Spike маю, Фінбір, так що навскидку згадаю. Такі досить, досить такі специфічні ножі на специфічні задачі. Зроблений цей ніж дуракоустойчивий, він такий, ну, відчуття монолітної конструкції, але тягати його на E D C сто вісімдесят грамів, ну, особисто для себе, особисто зі своїм досвідом, я не знаю, чи є сенс. Подивимося, що він скаже ще в мене на польових тестах. Обов'язково виберуся. Зараз погода просто не дозволяє робити польові тести. Обов'язково виберусь, обов'язково протестимо його. Тут досить цікавий шпиньок. Шпиньок е, має таку підшліцеву викрутку, і його можна вкрутити сильніше або менше в якусь із сторін. Досить цікавий ніж, досить мені цікаво буде його потестити на E D C, але я вже для себе бачу, що він для мене затяжкий і заоб'ємний. Тобто, е, ну от я маю е, еталон свій, свій еталон, це для мене еталон. Не для вас, не для ваших колег, не для ваших е, там якихось кумирів, яких ви е, дивитеся на YouTube. Це мій особистий еталон, це мої особ-, мій особистий досвід, який я виніс зі свого життєвого, зі своїх життєвих ситуацій, зі свого життєвого досвіду. От для мене зараз є еталоном парамілька. І цей ніж набагато більший, набагато важчий, і я не знаю, чи мені він такий потрібен. Як предмет в колекцію, так потрібен. Як е, ніж для виконання службово-бойових завдань, якщо я не доставленець, якщо мене на задачу не привозять, якщо я не виконую задачу, тобто мене привезли, я відпрацював і мене група евакуації забрала, то мені, напевно, особисто мені, не комусь, особисто мені, з моїм досвідом, в полі з таким ножем, я не знаю, чи він би був мені потрібен. Він затяжкий. Моя золота серединка – це парамілька.
Це малий ніж, який робить е, ту роботу, яку я виконував, особисто я виконував в польових умовах, в умовах окопів, в умовах там ведення бойових дій. Так? Цей ніж, він завеликий, він затяжкий і він такий, е, ну, досить ломовитий. Не знаю, подивимося, як він себе поведе на тестах. Але е, ну, мені досить подобається, що я є володарем цього ножа. Це, знову ж таки, хотілка. Це хотілка зрозуміти е, пана я Препер з його поглядами на E D C ніж, на E D C ніж виживальщика, але, але, але. Знову ж таки, з першого погляду, ніж затяжкий, ніж досить такий огромний, ніж досить таки не дуже зручний в відкриванні і закриванні. Тобто, якщо ми його от тріадлоком закриваємо, нам потрібна друга рука, бо складеться на пальці. При відкриванні досить таки приємний хлопок. При відкриванні досить е, яскраво виражено фіксує це от коромисло нашого тріадлока наш клиночок. Набагато ліпше фіксує, ніж на ендурці, набагато ліпше фіксує, ніж навіть на Spyderco Police, які мають замок е, беклок, то тріадлок так досить, досить непогано собі робить роботу. Але є така, таке відчуття, що він десь при неправильному використанні, при неправильному складанні його може скластися мені на пальці. Тому я ще з ним попрацюю, поки первинний огляд мені все подобається, подобається підгонка деталей, подобається, як він зроблений, подобається його хват, руків'я досить таки зручне для будь-яких хватів, для молоточних, для зворотніх хватів, для роботи з ножем, ну, як з ножем, так. Досить, досить круто все зроблено, досить мені подобається, але, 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 мій життєвий досвід вже говорить, що для мене цей ніж буде затяжкий, і я не знаю, чи буде йому місце в моєму спорядженні для виконання тактичних завдань. Такі в мене справи, такі в мене ножі, таке сьогодні відео. Бережіть себе. Слава Україні, слава незламній українській нації і смерть Федерації. А з вами був Леший. До нових зустрічей.